Доброго. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. В профілактичній медицині я вже 15 років, з компанією bepic я співпрацюю вже 3 роки. І дуже тішуся, що я тут є, тому що я побачила дуже багато результатів і дорослих, і діток, як змінилось їхнє здоров'я. Хоча до того часу я так само працювала в профілактичній медицині, але це були біологічно активні добавки. Але як ми говоримо, що нічого не стоїть на місці, все міняється, біологічні активні добавки – це те, що було раніше, до них ще була гомеопатія, може ви також йшли по тому шляху, тому що багато хто тут є присутніх, якраз ми пили гомеопатію, БАДи, а зараз ми споживаємо клітинне харчування, тому що кращого від клітинного харчування немає, тому що це є нанотехнологія. І там я хочу коротенько сказати, тому що дуже вже багато ви почули інформації, мозок вже теж так треба, щоб йому відпочинок був, але тема буде здоров'я дитячого. І я так хочу коротенько сказати схеми, тому що в нас дуже багато є мамочок, які мають дітей, і маленьких, які планують мати дітей. І хочу от сказати, що вплине на них, щоб вагітність настала, як вони можуть виносити дитинку і що буде впливати на здоров'я дитини. Отже, що впливає, що зробити, щоб дитина була здорова? Зробити треба те, щоб її сім'я була здорова. Все починається з сім'ї. Якщо дитина народжується в сім'ї, де постійно п'ють таблетки, в неї оцей спосіб життя їй перенесеться, і вона буде розуміти, що іншого шляху немає. Має бути велика аптечка, шуфляди, і постійно мама витягує таблетки. Дитини болить голова, будуть їй давати таблетки, горлишко, будуть їй щось запшикувати. І вона почала кашляти, пчихати, мама вже летить, вона ж хороша, добра мама, летить в аптеку, купляє вже сама навіть без медиків, починає давати дитині противірусне. І що відбувається? Якщо дитина росте в такій схемі, постійно фармпрепарати, мама не звертає увагу на їжу, ну тому що то все є швиденько, швидкі вуглеводи, дитина постійно хоче солоденько. До чого це приведе? Та приведе до того, що дуже багато пар молодих не можуть завагітніти. Оце приводить до того. Оцей спосіб життя, який ведуть батьки, не дивлячись на те, що чим харчується дитина, скільки фармпрепаратів вона споживає, що їй дають, яка кількість антибіотиків відбувається в рік, це приводить до того, що абсолютно є нездоровий організм 20 років. Тому що я зараз веду і от молодих мужчин, які знаю їх, коли їм було по 10 років, яке їхнє було здоров'я, що сталося в 20 років. І знаю багато пар, на жаль, які не можуть вже до 30 років, з 20 до 30 вони можуть жити в шлюбі, вони не можуть завагітніти. І тому їм треба розібратись в тому і почати змінювати свій спосіб життя. Бо якщо він не зміниться, на жаль, ну, статистика є дуже, дуже сумна з народжуваністю дітей, і ще коли ще додавався коронавірус, і ще додавалися вакцини. Це ще додавало так само проблем. Ну, ми про то говорити не будемо.
Отже, здоров'я дитини. Мама не може вступити з хворим організмом в вагітність. От я це доношу, тому що от мала дуже яскравий приклад. Я люблю через історію, так швиденько розкажу історію. Я раніше мала офіс в діловому центрі «Вулик», і приїжджала до мене лікар, вона була кардіолог і паразитолог. І вона дивилася двох мамочок по каплі крові. Одна з тих мамочок була зі мною вже, вона дуже гарно очистила організм, при тому, що в неї була міома, і вона 10 років жила зі своїм чоловіком, вони не могли завагітніти. І в попередній компанії за 2 роки вони настільки підняли свій імунітет, вона вагітніє і вагітніє на міомі. Що лікарі в Києві були абсолютно здивовані, як їй це вдалося. Але в неї настільки вже став міцний імунітет і хороший організм, вона вагітніє. Якраз починається коронавірус. І вона каже, я врешті дочекалася, мені 39 років, це є перша вагітність, така довгоочікувана. І каже, ви за мною слідкуєте, лікарі, я вам довіряю, але вона п'є ту продукцію, яку їй треба було пити. І вона народжує абсолютно здорову дитину, просто їй зробили кесаревий розтин, міоми там дві ще оказалося, але вона прекрасно себе почувала всю вагітність, і дитинка зараз вже їй 4 роки, абсолютно здорова дівчинка. І коли вона прийшла в офіс, і лікар дивилася по каплі крові її грудне молочко, бо якраз дитині було 9 місяців, вона сказала: вау, вашої дитини прекрасний імунітет, ви кормляча мама, тому що ви вступили в вагітність і всю дорогу ви пили, от це були тоді БАДи, і ваш організм нормально функціонував, і дитина у вас здорова. А друга мамочка, вона вступила в вагітність, ну так, пила різні таблетки, теж було, вік їй було 25 років, дочекалися вони тої вагітності, вона теж щось не могла довго завагітніти, але що відбувається? Її дитина, і вона дитинку кормить тільки молочком, і дитина кожен місяць за місяцем хворіє, а дитина менше року. І от вони двоє в кабінеті. Одна мамочка, яка вступила в здоровому організмі, при тому, що були якісь проблеми, і міома навіть була, але вона зайнялася 2 роки дуже інтенсивно своїм здоров'ям, його відновила, а друга мамочка отримує таке і дитя, і грудне молоко, і більше нічого немає. І от дивляться, сканують ту каплю молока і каже: Боже, ну вашій дитині його точно пити не можна. А вона каже, так це ж здоров'я, це ж грудне вигодовування. Я кажу, мамочка, так ви ж настільки хвора, що ви передаєте то своїй дитині, тому вона 9 місяців хворіє. І тому про що ми говоримо? Про то, ті молоді люди, які хочуть завагітніти, вони мають зайнятися своїм здоров'ям, швиденько хроніку перевести гострі стани в хронічні і почати споживати клітинне харчування. Галинка дуже гарно розповіла про клітинне харчування, але я швиденько скажу, що мамам треба? Та треба всім, хто хоче завагітніти, ЛЕ8, вечірні капсули. 3 капсули, які будуть замінювати 20 баночок, коли я раніше працювала, але вони будуть давати абсолютно інші результати, тому що ми на 3 капсулах отримали такі бомбезні результати, що в дорослих, що в діток, що це просто не зрівняти, що було з БАДами.
Чотири гриба, рейші шитаке, кордіцепс чага, сублімовані овочі, фрукти, ягоди, трави, воно іде діагностом, шукає, де у вас поломка. Вечірня капсула, я так коротенько, фіолетова, буде виводити з організму то, що знайшла зелена, а біла капсула буде заспокоїти нервову систему. Бо особливо в тих жінок, які довго не можуть завагітніти, вони постійно в стресі. У них коліжанка родила, хтось там вже другого родив, а ти ні, вона не хоче вже туди ходити, ну тому що це впливає. Сама знаю, що таке, тому що я народила дитину 45 років, це моя історія абсолютно здорова, тому що я до того часу займалася вже своїм здоров'ям. І моя дитина вже їй 11 рік, абсолютно здорова дівчинка, тому що вона росте в сім'ї, де є знання мами, і це їй передається. І тому я є прикладом. І в мене більше десь біля 20 пар за ті 15 років вперше стали батьками завдяки тим знанням, ну, що я передавала, і зараз 3 роки Біепік. У нас дуже багато пар завагітніло завдяки компанії Біепік. 9 років на ринку компанія, Казахстан перше почав споживати ті капсули вже в Україні. Так само дуже такий яскравий результат, пам'ятаю, Катерини Шустер, лікаря-гінеколога, що її донечка не могла завагітніти. Катерина Шустер починає споживати продукцію якраз початок є війни, і її донька так споживає, і от перші там півроку дитина її споживає, яка не мама гінеколог, і все рівно не могли якісь питання там вирішити. А що робить клітинне харчування? Воно оздоровляє організм. І от через півроку вона вагітніє під час війни, перший рік війни, і зараз здорова дитина народилася. І тому ті капсули, вони прекрасний діагноз і відновлення відбувається здоров'я. Молода жінка, мужчина п'ють ті капсули. Якщо їм потрібно питання по здоров'ю, тут є у нас коктейлі, це консультанти підбирають і оздоровлюється організм. 3-4 місяці. Ви швиденько йдете здавати аналізи, дивитеся, якщо у вас вже показники якісь там вже почали покращуватися, тільки тоді починаєте планувати вагітність. Бо дуже важливо, що якщо ви стільки років чекали і не наставало це чудо, а ви на хворому організмі завагітнієте, отак, ну, вам вдалося і Бог вам дав, але ж ви маєте хворий організм, і дитина буде розвиватись, той плід довгоочікуваний в такому хворому організмі. І що може бути? На третьому місяці може бути, якраз третій місяць саме такий небезпечний є, що та вагітність зірветься. І дуже буде шкода, якщо стільки ви того чекали, і тут відбувається. Або дитинка є з вами, ви себе всю вагітність погано почуваєте. Я в 44 роки себе всю вагітність прекрасно почувала, тому що я знала кожен місяць, де розвивається орган, яка система, і я додавала те, що потрібно. З компанією Біепік це точно можна зробити. Вся вагітність може бути на цій продукції, на наших коктейлях. Жінки будуть себе нормально почувати, але війти в вагітність здоровим організмом. Вся вагітність нормальна, і дитинка народжується, бо я завжди кажу, треба завагітніти, треба виносити і треба родити здорову дитину. А якщо на хворий організм, де накладено було купа фармпрепаратів, стресів, вакцин і так далі. Що ми зараз бачимо? Ми дуже бачимо хворих діток, які народжуються, і аутисти, в тому числі дуже велика кількість стала от, власне, від того способу життя і того всього, що я назвала. І тому дуже важливо, щоб батьки прийняли рішення, зрозуміли, чому не настає в них це, і почали споживати клітинне харчування. Далі, дитинка народилася. Ну вона ж точно не знає, що таке Макдональдс, правильно? Хто тут їм доносить? Та ми їм робимо свято, ведемо Макдональдс. Ну це може бути інколи. Ну дитина в мене теж, вона як іде на різні батути, я ж не біжу там з гречкою, з брокколі, вона в мене то їсть. Але вона ж теж хоче ту Кока-Колу раз там на якийсь період, ну інколи можна. 80% має бути здоровий спосіб життя, а 20% ну треба розслабитися, бо коли ми будемо все не дозволяти, то ж діти ростуть, будуть мати свої гроші, вони ж будуть тихаря все собі купляти і потім собі зроблять те, що вони зроблять. І тому треба, щоб у вас вдома було нормальне харчування, біепік в тому числі, тому що це є клітинне харчування, ну воно ні на що не схоже. І діткам що можна давати? Дитині, який організм ростущий, ну з самого народження давати ЛФ – це є енергетик. Якщо є проблема у дитини, можна давати. І от зараз я яскравий результат маю з хлопчиком-аутистом, які живуть в Києві. Що йому 3,5 роки, і ми давали якусь там 1/5 частинку, і в нього не було результату. А коли мамочка почала давати пів частинки і більше, вона отримала яскравий результат. Діткам-аутистам просто прекрасно діє ЛФ, тому що це і енергетик. Досвід моєї дитини, вона дуже є енергічна. Ми завдяки Елеву справилися з таким симптомом, який нас дуже тривожив, я не могла справитися БАДами. Це були носові кровотечі. В неї по аналізам крові було то, що кров вона могла сидіти перший клас, от просто хлюпала та кров, і її постійно водили до лікаря. І давала я те, що давала, а коли з'явилося ЛЕ8, прекрасно, укріпилися капіляри, аналізи по крові змінилися, але коли я даю їй цілу капсулу, в неї відбувається перезбудження. І тому ті мами, які кажуть, що є дитина гіперактивна, просто зменшуйте дози або давайте пити курсами. Ну, це мій досвід, я ним ділюся. На постійній основі що ми п'ємо? Ми п'ємо імунокод. І зараз буде в нас новинка, зараз сезон якраз от є вірусів, прекрасно воно справляється. Тут нема тої енергії. Бо якщо дитина у вас є млява, якісь є хронічні захворювання, прекрасно, давайте. Або просто врегульовуйте дозу. Так само діткам можна давати солодкий елев.
Елев8.
Ну, це по смаку. Багато дітей не хочуть гіркий. От в мене, наприклад, Кароліна не може солодкий, бо він їй за солодкий. Так пробуйте, що дитині підходить. І просто дивіться на активність дитини, бо якщо є гіперактивність, ну, в нас дуже є багато коктейлів, можна їх давати. Просто дивіться, щоб потім ви не казали, що з дитиною якісь там відбувається як до тремора. Бо один раз я їй дала цілу капсулу, я зрозуміла, що їй забагато. Але якщо дати менші дози, воно буде нормально спрацьовувати.
Що не можна маленьким дітям давати? Не можна давати фіолетову капсулу. Це можна тільки діткам, яким старше 12 років. Коли вони війшли в підлітковий вік, і в мене є такі діти, що в них вже зайва вага в 10 років, 11, я їм навіть на очищення даю вже фіолетову капсулу, там, коли вже 11 років, тому що там таке зайва вага, вже пішло ожиріння. Тому що цукровий діабет зараз настільки процвітає, що він вже став все, ну, зараз швидше і швидше. Раніше, от, коли взяти 30-40 років назад, стільки дітей повних в нас не було, правильно? От я жила 6 років в Америці, і я як прилетіла в Америку, я була здивована. Я пам'ятаю, жила біля Нью-Йорку, таке містечко Байона, я була сама худа в цьому містечку, і мені було якось треба ходити, бо біля мене ходили діти толстяков, і на мене так дивилися, що тьотя, що там, ну, дуже худенька. І я казала, що в мене депресія почалась від того містечка, а вони настільки себе комфортно в своєму тілі от відчували, що я завжди кажу, ну, знаєте, напевно, треба любити себе, яким ви є, щоб себе комфортно почувати. Але це був просто жах, що діти от з такою вагою ходять в шортиках, в велосипедках, ота от, значить, живіт їм звисає, і ми попадаємо з ними в один магазин, і я дивлюсь, до чого їхні руки тягнуться. Кока-кола, там зразу гамбургери, от вони все спакували і виходять. Оцей спосіб американське життя, він до нас прийшов завдяки тим Макдональдсам, тим бургерам. Я говорю, інколи це можна. Але якщо ваша дитина це має на постійній основі, це буде абсолютна біда в 20 років. Бо я вже розповідала, що теж веду двох хлопчиків, я їх знаю з 10 років, зараз одному в 20 років, одного і другого зайва вага на кілограм 25-30, це їм по 20 років, одного подагра, а в другого вітіліго. А в 10 років в них того не було. Але цей спосіб життя і то їхнє харчування, один пив на постійній основі живчики, а другий пив по 5 редбулів. І вони вчилися в політесі, один і другий, ну, все, аналізи просто жахливі. Я кажу, ну, хлопці, я не знаю, чи ви станете батьками. І це їх налякало. І зараз один мені вже звітував вчора, написав, 6 кілограм вже пішло мінус, 2,5 місяці п'є. А другий от тільки що мені написав, що по вітіліго в нього вже п'ятна були на лиці, пішло, він дуже того налякався, бо дуже красивий хлопець, а в нього почали вони колір шкіри мати. І він такий, бо в перший місяць він як почав то пити, в нього пішло трошки загострення, і навіть то, там такий металик в нього був біля ока, він збільшився. Я кажу, не переживай, це загострення, може то п'ятно буде сильніше. А зараз і дитина мені звітується, каже, темніше, а для нього це важливо, бо дуже красивий такий високий, 1,90 м росту, і тут оцей метелик вітіліго. А що таке вітіліго? Це вже автоімунне захворювання. Оцей спосіб життя, що був, оця їжа неконтрольована, хот-доги і так далі. Бо він мені казав, та мама, тато за кордоном, війна, і, ну діти, ну вони вже, ну як діти, 20 років, це ніби і дорослі.
І при тому, що його мама якраз в темі здоров'я була багато років, але мама трьох дітей і теж там свої нюанси з двома там виїхала. І він каже, ну, я сам живу, 5 редбулів. Я говорю, ти серйозно? А я кажу, вечором що? Ну, в Макдональдс ми з братом зайдемо. Я говорю, ну зрозуміло. Але зараз дитина все, 3,5 літри води, оце то, що нам треба доносити. Дітки мають пити воду. Пити воду. І от чому я витягла на нутрінг. Зараз дуже класно діткам давати, ті, що в садочок чи в школу, от наш нутрінг. Оце є напиток, тут є насіння чіа. І є прекрасний комплекс вітаміни А, Б, С, Д. Ви даєте в термосі, я Кароліні давала в термосі. От зараз, бо вже і водичка не так от хочеться, там в школі є, а оце дуже гарно йде. І дитинка впродовж дня в такому маленькому термосі в школу вона собі носить такий прекрасний чай. І два є смаки. Оце те, що можна давати діткам в школу.
А є зараз у нас в кабінеті?
Ну, я не знаю, чи є, немає.
Було? Ну, було, вроді би.
Так.
Є.
Чай. Що можна ще давати нашим діткам? Серце, судини у них ростуть постійно. Кардіо, бікардіо. Всім можна, і дітям, які ростуть так само, тому що в них розвиваються, і особливо, коли вони з 10 років, 10 років, щоб ви розуміли, це вже молодший підлітковий вік, бо настрій міняється, характер міняється. Я вже позвонила до Карпачова, я кажу, що це не то? Він каже, скільки дитині? Я кажу, 10. Каже, мамочка, я вас вітаю, вона вже майже чуть ли не рік в молодшому підлітковому віці. Я кажу, серйозно? Я кажу, що так скоро? Вона каже, зараз все помінялося. А що в них відбувається всередині? Це ж теж гормони, як бушують вже з 10. І дитина росте, і їй треба допомагати. Якщо вона буде знов-таки їсти оцю їжу, ну що з нею буде? Що буде з нервовою системою? Як вони будуть вчитися? І тому основа основ є вода, збалансована тарілка харчування, білки, жири, вуглеводи і клітинне харчування. Бікардіо, підтримка серцево-судинної системи. Треба діткам. Редженер, кісточки, вони постійно говорять, що їх там ножки, ручки болять. А чому вони можуть жалітися? Тому що кісткова система росте, вони ростуть. Давати отой куркуминовий чай, він буде ще й запалення знімати. А якщо якісь травми, то взагалі прекрасно він діє. Або якщо захворіли, 3-4 стіка в день, це куркуминовий чай, колаген, гіалуронова кислота буде прекрасно підтримати здоров'я діток і всіх. Хлорофіл. Хлорофіл – це взагалі прекрасний продукт, тому що це буде і очищення, і нирок, і шлунково-кишкового тракту, забирається вздуття. І ота їжа, багато вуглеводів дітки їдять, оце буде якраз покращення метаболізму і покращення їхнього травлення. Бо тут люцерна, паростки пшениці, можна давати на кефірчику, ми в шейкері це робимо, або на водиці. І ви побачите, що оті животики, що вони кажуть, у мене животик болить, оце якраз люцерна, і оцей продукт буде справлятися. І ще в нас є прекрасний продукт, його зараз тут немає, ензими, пробіотики. Якщо дітки постійно жаліються на животик, є Галя в тебе? Обов'язково до 10 років давати під час травлення для того, щоб покращувати травлення. Бо там ензими, пробіотики і пребіотики.
Все відтягає з-під полу.
Так. Ага. Бо діткам, я вже казала, фіолетову можна тільки після 12, це більше очистка, а ензими, всіх, кого проблеми з травленням, от це буде прекрасні два продукти. Оцей чай і от навіть і старшим людям, якщо от у вас якісь вздуття, є там метеоризм, оці два продукти дуже гарно будуть з тим справлятись, запальні процеси забирати. Дітки, які вже війшли в такий більш підлітковий вік, у нас є колаген поставила, колагени. Колаген не давати, коли є, дивіться, завжди починається осінь, весна, ви повинні розуміти, що є те, що дитину треба очищати, це є паразитоз, бо паразити завжди були, є і будуть. Бактерії, віруси, гриби, паразити, вони жили в організмі і будуть, але коли є сезон, закінчується літо, діти точно нахваталися, були там на озері, на чому, зелень, це теж переносчик паразитів, і дитину треба очищати. І для очистки що в нас є? В нас є елев, в нас є імунокод. Коли ми очистили дитину вже, паразити повиганяли, ми можемо вже тоді давати, якщо діти підліткового віку, Epic Slim. Що це таке? Це є два колагени, один, ну, смак кави, то їм уже там не треба, більше старшим діткам, якщо по 20 років, тут є кава, тут є берберин, це є рослинна сполука, яка буде діяти на шлунково-кишковий тракт, запальні процеси забирати і мікрофлору покращувати. І два гриба – їжовик і левова грива. Це навіть профілактика Паркінсона і Альцгеймера, ну, в дітей, ну, в такому віці немає, але це буде покращення їхніх розумових здібностей. От якраз вони як починають вже там поступати кудись, оцей коктейльчик дуже гарно буде для тих дітей 18, 19, 20 років. От таким дуже маленьким на постійній основі, ну, я вважаю, що не потрібно, є краще такі продукти легші. І тому це даємо діткам. Продукція унікальна, можу про неї говорити. Не можу не сказати про дропс, бо він в мене завжди є і постійно капається. От Кароліні тільки якісь порізи унікальні, це є живий кисень, і там є всі мінерали, які потрібні, і разом з киснем вони дійсно роблять таку чудодійну основу, тому що очка, тільки потріскали якісь червоні капілярчики, з вечора покапали, зранку дитина просинається прекрасно. Щось вона каже, ой, щось в мене якась там тривога серце, я капаю зразу в ротик. Так само, щоб дитині знімати стрес, бо молодший підлітковий вік, то ж серйозно <laughs> треба працювати. І тому оцей дропс, це просто він завжди має бути. Так само в мами є свій дропс, ми кожна свою маємо баночку дропсу, я з собою ношу, ну зверніть увагу на дропс. Очі капаємо, носик не дихає, капаємо, вушка капаємо, ротик капаємо і на порізи капаємо. Ну завжди в кожній сім'ї має бути по дропсу, у кожного члена сім'ї. Омега. Як я могла забути про омегу? Кожен ранок омега має бути. Дітки ростуть, серце, судини, їхня пам'ять, запальні процеси – це є омега. Дорослі, звичайно, що п'ють, старші люди, звичайно, п'ють, а дітки просто необхідність. І зранку під час їжі дитинка має випивати дуже смачну капсулу. Хто любить відчувати смак рибки, може прокусити або собі ковтати. Обов'язково на постійній основі дітки мають Протизапальна, печіночка, серце, судинки, все буде підтримуватися. Колаген Арібелла, до речі, так само можна діткам, він такі солоденькі, і тут є сірка. Знов таки, організм росте, а сірка нам просто необхідна для волосся, для шкіри, для нігтиків. А тут якраз йдуть процеси, що в них починаються там прищики, акне і так далі. А тут є цинк, альфа-ліпоєва кислота, алоє вера протизапальне. І сам бичий колаген, він є унікальний, ще дуже смачно п'ється. Так що діткам можете давати таким напиточком, чим пити якісь там живчики і так далі. Даємо те, що буде впливати, щоб їхній організм нормально ріс, нормально була нервова система, щоб вони на вас не злилися, ви на них не кричали, Бепік вам точно на допомогу. Продукція унікальна, якщо ви ще не споживали, пробуйте.
І чай ще.
Всім членам сім'ї потрібно. Ага, ще рол, там, чи що я мала?
Рол і чай ще теж істото добре.
А, ну інстатіну, коли дитинка. Рол теж дуже в допомогу, так само, як наші пластирі, якщо діти падають, чи голова болить. Опять же ж, голова болить, беремо, мажемо голову. Правда, Наталя? Наталя зразу махає. Зуби боліли, теж мажемо. Зубчики їх боліли, змазали.
Ножки болять.
Ножки так само, все мажемо. Лімфовузол, до речі, якщо вздувається, так само мажемо. Дуже гарно воно починає працювати, бо тут є конопля і м'ятка, і так само патент, є дуже гарна от рідина і впливає на всі ті от прояви. І наші пластирі, абсолютно унікальні пластирі, вони ще є енергетично захищають від всяких поганих людей. Якщо їдемо на конференцію, багато наших партнерів собі клеять ті пластирі, ну і дійсно від них такий комфорт, що ніякий енергетичний вампір до вас не пристане. Дуже рекомендую ще діткам взяти їх, зробити смужечками і дати на телефончики, тому що яке зло іде від того 3G, 4G і 5G. Це таке облучення, що мозок їхній не витримує. Вони постійно в телефонах, гаджетах. Я дуже рекомендую обклеїти от нашими тими пластирями, такими смужками, все, що от є з тими роутерами і так далі, покласти. Буде дуже помічне, бо йде такий захист від того. І інстатін, ну інстатін – це коли дітки є повні, або якщо все-таки нам треба, ми очищаємо дитину, от якраз сезон осінь почався, і вам треба, от, бачите, що дитина нахваталась паразитів, даємо ЛФ, імунокод і інстаті. Якщо дитина маленька, просто якусь там дозу невеличку давати, бо нам дуже потрібно, щоб печінка почала працювати. А це є печінковий чай. І тут буде відтік жовчі дуже добре, тоді паразити, все дуже гарно вийде. Бо так воно дуже круто очищає, воно забирає вісцеральний жир і дуже йде сильна очистка. Ну, дитині треба якусь там малесеньку дозу дати, бо печінка теж має спрацювати. І ми пам'ятаємо, що до 10 років ми не можемо давати фіолетову капсулу, але цей чай поділити на якусь там 1/8 дозу буде дуже помічне. Навіть якщо дитина худенька, паразити швидше вийдуть, тому що печінка починає жовчно добре працювати. Ну, так коротко про продукцію, бо ще хочеться цікаво результати почути. У нас сьогодні нові люди. Дякую за увагу. Питання, якщо є, потім записати. Дякую.
Скажіть, будь ласка.